Усім доброго дня! Буду з вами робити гердан класичний від А до Я. Що я маю? Я маю нитки два метри довжиною. Е, дивіться, якщо в схемі двадцять сім бісерин по ширині йде, ниток нам потрібно двадцять вісім, тобто на одну більше. І так, маю, нарізала собі два метри ниток, складаю їх посерединці. Ось. Отак, посерединці їх склала. Відділяю до двадцяти сантиметрів, це буде на пасочок і на звуження. І тепер цю довшу сторону закидаю назад. Я спочатку плету одну сторону е, гердану, потім роблю другу. І так, назад її поставила, закріпила одразу біндером. О, є. І розправляємо ниточки. Мій спосіб досить такий трошки довгий, але мені так зручно. Я їх одразу ставлю на свої місця і верхню, і нижню частинку. Тобто по одній ниточці я розставляю, по одній ниточці розставляю. І так, розставила я всі ниточки на свої місця. Дивіться, один лайфхак, щоб гарно рівні рядочки були, я три ниточки даю з одної сторони, тоді один рядочок пропускаю. І так само з іншої сторони. Три дала ниточки, одну пропустила і всі остальні. Тепер спочатку підкрутіть трішечки вверх, щоб всі ниточки стали гарно на свої місця ззаді і не зіскакували під час роботи. Тепер беру нитки, затягую на шпиці, на шпиці, боже, на це кріплення, отак, перетягнула, є. Тепер фази вставляю їх, щоб не використовувати біндер. Кого немає або незручно використовує біндер, мені зручно так. І підтягуємо. Попустили і підтягуємо. Ниточки мають бути як струни, дивіться, не сильно перетягнуті, бо якщо буде сильно перетягнуті, то тоді рядочки вам будуть скручуватися, не будуть гарні, не будуть рівненькі. А ось так. Надіюся, видно і зрозуміло. Так, які нитки використовую? Для основи використовую титан вісімдесят, Для робочої титан шістдесят або поліарт шістдесят на три. Тобто, як якою зручніше. На основу використовую м'якшу ниточку, тоншу, а на е, саму робочу використовую грубшу ниточку, і вони одне одному гармонійно підходять. Це особисто моє бачення, мені так зручно. І вони е, з рахунок цього гердан виходить не сильно такий цупкий, що аж, як то кажуть, як е, вишите полотно, а гарний, легенький. Ну, мені подобається така, таке поєднання, скажу так. Ось ще раз показую ниточки. Так, перша частинка готова. Тобто тепер ми робимо, я роблю одну сторону гердану, одну половинку, тоді буду знімати зі станка, бо ця частинка в мене йде довга дуже, що я не зможу зробити ще одразу звуження. Тоді я його знімлю зі станочка і буде продовження відео, як я роблю звуження, пасочок, розширення, другу частинку, з'єднання в кулон і низочки. Гердан буде від А до Я. Дякую за увагу!